Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні у нас адреса в місті Борисполі. Встановлювали ось такого роду тамбур, вхідні двері, над ним фрамуга відкидна всередину з москітною сіткою. Склопакет у нас ось таким от зовнішнім виглядом з вулиці. Це скло Solar кольору синього, тобто влітку не буде нагріватися приміщення, при цьому це як такий варіант тонування. Двері в нас вхідні, замок рейка, замок використовувалося Мако. Показуємо, закривається ключем. Ось таким чином блокується сама ручка. Відкривання йде ключами, які йдуть в комплекті. Серцевину тут ми встановлювали, замовляли ключ барашек. Порожок алюмінієвий. Система у нас замовлена W D S шоста серія, це сімдесятий профіль з однокамерним склопакетом, ущільнення сірого кольору. По периметру і середини ми закрили монтажну піну відразу пластиковими нащільниками тридцять міліметрів, для того, щоб вже була завершена повністю картина по монтажу. Ось так от все виглядає. Це вже здача адреси. Конструкції закріплені, все відрегульовано. Зсередини ми бачимо ключ барашек серцевина, закривається без ключа, ручка блокується. Щоб вийти, треба так само повернути ключ. Опускаємо ручку, спрацьовує механізм, тобто всі ролики стають в положення відкрито. І після цього закриваємо. Тож звертайтеся, встановимо вам такий тамбур без проблем та тільки в радість.